Дізнались про таку річ, як саджають гарбузи. Ну, це все смішно, в принципі. Ми витратили 1,5 мільйона гривень з бюджету.
Ще й не ваші гроші витратили. Давайте поаплодуємо цій людині.
Ми в минулому році створили комунальне підприємство, яке почало займатися аграрним бізнесом. Отримали 100 гектарів землі, ну от, бачили резерв, бачили суб'єкта господарювання, на жаль, недобросовісного, чого так, тому що платив він орендну плату до позаминулого року, там 1,5% від нормативно-грошової оцінки землі. Ну, от,
Окей, а питання в чому?
питання зараз. Дивіться, ситуація, яка в минулому році ми думали, чим би нам таким зайнятися. В аграрному університеті Сумської області дізнались про таку річ, як саджають гарбузи. І вирішили спробувати.
На всю площу гарбузи.
Ну, в принципі, так і зробили. На ці всі 100 гектар посіяли гарбузів.
Пам'ятаєте, про що я говорив 10 хвилин тому, так?
Дивіться, ну це все смішно, в принципі. Ми витратили 1,5 мільйона гривень з бюджету.
Ще й не ваші гроші витратили. Давайте поаплодуємо цій людині. Вони взяли землю у фермерів, вони витратили бюджетні гроші і на всю землю зафігачили гарбузи. Це джекпот. Вибачте. Це просто дуже смішно.
Все нормально. Все нормально. Отримали прибутку, ну не прибутку, доходу 3 мільйона гривень. В принципі, ми вийшли з плюсом, якби заплатили всі чесно податки майже на мільйон гривень. Ну, от це реально, якби.
А тепер давайте поаплодуємо ще раз.
Заплатили ПДФО, заплатили податок на прибуток, який, до речі, повернувся в міський бюджет і, в принципі, якби повернув ту інвестицію, яка зайшла в підприємство.
Окей, а питання?
Питання, да, зараз. Я ж ну, так довго, тому що в цьому році, на жаль, наша громада була в окупації цілий місяць. І вийшли ми з окупації наприкінці березня проводити, відповідно, всі там тендерні процедури, організовувати правильну посадку інших культур ми фізично не могли, тому що якби, ну, період сівби, він у нас затягнувся. Якби.
Так, ви, мабуть, професійний політик, бо питання таке довге, що капець.
Ні. В ітогі ми вирішили знову ризикнути і посадили гарбузи, але тепер цього разу не на 100 гектарах землі, а на 150.
Анекдот про довгоносика помните, да?
Як результат, зараз ми ці гарбузи зібрали, врожайність у нас була 1,5 тонни з гектара, зараз, ну от ми рахуємо, ми отримали 6 мільйонів гривень. Майже.
Давайте поаплодуємо.
Ми реально і 100% заплатимо всі податки, і податок на прибуток, і податок з доходів фізичних осіб, і НДС, до речі. В принципі, якби результат роботи є, і держава отримує кошти, і бюджет отримує кошти, і, до речі, отримують кошти ще люди, які нам допомагають ті гарбузи збирати.
Я дуже, дуже сильно вибачаюсь, да, але да.
Зараз тепер питання, що ви порадили нам, чим зайнятися на наступний рік?
Я не знаю, чи треба відповідати. Насправді, так, я сьогодні вже... Дякую, дуже круте запитання. Давайте поаплодуємо цим людям, які роблять експерименти, платять податки. Це дуже круто. І велике дякую. От, я повторюся, да, що гарбузи кожен рік не вийде сіяти, да, треба сівозміна, треба техніка, треба навчати людей. Через то треба зробити рекогностування, треба знайти, які культури у вас ще можуть бути прибуткові, скласти фінмодель, побудувати сівозміну, запланувати план розвитку господарства там, хоча б на 10 років, побачити, постаратися його за допомогою сівозміни, порахованої фінмоделі, да, і ставити його на системні рейки. Тобто, вибачте, фермерське господарство – це дуже системний бізнес. Мені фермери кажуть, кидають в мене помідорами. В смислі, блядь? Як це системний бізнес? Я кажу, та у вас суперсистемний бізнес. Вам треба там порахувати бабло, зробити план, зробити польові роботи, вчасно продати. Ну, це суперсистемний бізнес, він суперпрогнозований. Зараз хтось кине в мене чимось, каже, а як же ж, якщо дощ не впав, що робити? Це теж рахується, я вам скажу відповідь. Все рахується. У вас суперсистемний бізнес, суперпрогнозований бізнес. Можна навіть запланувати, що зробити, якщо там прилетіла сарана, або не впав дощ, або прийшли москалі. Це теж ви можете запланувати. Це суперсистемний бізнес. Відповідно, відповідь на питання, да, шукайте свою систему, рахуйте гроші, робіть сівозміну, будуйте свою систему.